Друзі, всім привіт! Я вже була у лікаря-кардіолога, робила ехо серця. Вот.
Ага. Я хочу, маму, хочу подписчикам.
Ага. Скажи підписчикам.
Там тільки дівчаток лікують.
Тільки дівчаток лікують.
Хлопців ні.
Ні. Значить, післязавтра нам на запис в інститут Стрижевського, бабушку веземо до лікаря провідного. Вот. Дальше по поводу моих УЗИ сердца неплохо, но есть момент. По УЗИ все шикарно. Кстати, я вам хотіла сказати, що це вже не перший лікар УЗД, який говорить, що в мене дуже гарний орган. От сьогодні мені сказала: "Маша, у вас дуже гарне серце". Просто от, ну, от форма, от, о, я не знаю, просто мені воно таке страшне, хай Бог милує. І була я на УЗД брюшної полості, і там були два лікаря, і вони казали, що у вас неймовірно гарні органи внутрішні. Так я ж і внешне вроде бы не гамно. Що, синок?
Мама, хочу сказати.
А, Кажи. Сядь в кресло и говори. Я слухаю.
Если Галика не хоче со мною играть, я все тебе расскажу.
Хорошо. В общем, но это еще не все.
Все, еще ничего.
Господи, Вова, я балакаю, почекай. Томочка віддала мені свій подарунковий сертифікат на годинний масаж всього тіла. Тому що ви самі розумієте, мастер манікюра місяць грудень, кінець грудня. Местов і отдыха в неї немає. Щоб не згорів абонемент, її лепшая подружка, конечно же, этого не допустить і сходить на масаж. Так як у нас була тривога дуже довго, я вже пожаліла Вову, везу його додому. Сейчас оставлю його з Радіком <coughs> і їду быстро на масаж. Діти поснідають сирничками, да, Вовочка? Поснідають. Вот. Дальше на сьогодні на вечерю я планую вінігрет, варенички. Діма попросив, сказав, що в Галі Балувані він колись бачив вареники з грибами. От чисто, щоб з грибами. Ну, я спробую. Я ще хотіла, звісно, рибу втушити, але це треба було вчора її тушити. Я вже сьогодні не буду нічого тушити, чесно скажу. По поводу цього <laughs> куті. Я ніколи не ставлю куті. Я знаю, що не можна, треба на святвечір поставити кутю, шмутю. Нас ніхто її не їсть від слова зовсім. <coughs> У мене вообще коливо і кутя — це вообще страшні вещи. Що?
Что
Сейчас бегом еду, извините, пардон. Уже яка отвратительна погода, да, как в фильме ужасов каких-то. Я вот это таку погоду терпеть ненавижу. А, ще трошки запорошила снежком, и такое ощущение, как будто бы ужас. А, я таке не люблю. Ребята, я уже выехала на массаж шаровый. Вселенная все-таки меня очень любит, что даже подарила мне, так сказать, массаж. Вселенная Тома. <laughs> Вселенная Тома подарила мне массаж. Но жалко, что пропадала, и никто не може, вы сами понимаете, у мастеров бьюти-сферы в грудні мест, конечно, нету. Но потом, девочки, быстро менюшка, менюшка, что-то быстро сварганить, приварганить. Да все. Я знов не виспалась. Я вчора просто отключилась, ребята. Просто отключилась. Я вчора лягла тако на подушку и все. Я решила, що я буду нормалізувати режим свого сну і буду за цим слідкувати. Тобто я буду ложитися в 22, телефон 29 я буду просто відкладати, читати книжку, щось робити. Тобто тепер я буду гігієни сни притримуватися. Поняли? Потому что ты зависаешь в этом всем, и все, габела. А интернет, это же 25 кадр, ребята. Постоянно какие-то разборки, сплетни, интерес, любопытство. И заснуть потом не можешь. Это все переваришь. Нет, с 9 часов вечера телефон в сторону. Все. Сказала. Не знаю, сбрехала, нет, побачим. Все, девочки, едем. В общем, девочки, я приехала на массаж. Вот, соляна кімната, терра спа. Сейчас мы с вами пройдем, посмотрим, что здесь. Это такие возле Томочки комплекс у нас. Такие домики. Зайди по молочко. Якась ферма чи що. І я чіпірідло. Так. Пошли, мои дорогие. Парковаться, конечно, тяжело. Но идемте. Поставлю сумку. Тут така музика грає, чуєте? Розслаблююча. Боже, страшно, що це за бочки? Що це за бочка? Мене хоч туди не засунуть? Надо раздеваться наголо чи ні? Я ж не знаю. Кошмар.
Ребят, <laughs> ой, боже. Два рази захрапіла, боже, сама себе розбудила, слухайте. А вона каже: "Ви знаєте, не всі можуть заснути. Очень многие не можуть заснути. Це велика рідкість, коли такой дзен человек поднимается, засыпает". Я думаю, знаешь что, дорогая, я пришла сюда полный дзен получить. Боже, девочки, заснула, захрапела два раза, сама себя разбудила, хай Бог милує. Ой, это такое блаженство. Это такое <laughs> блаженство. Я вам не могу передать. Я теперь ничего не хочу делать. Я хочу. <laughs> Ой, ой, девочки, бомба, бомба, ракета, петарда. Ой, я змерзла, ой, змерзла. Сейчас иду в магазин. <laughs> С таким видом. В общем, короче, сьогодні у мого батька, у відчима, ну, у батька, у відчима, господи, я не знаю, як це називається, у мами день народження. Ну, можна сказати, моя бабушка. Вот. <clears throat> Ну, кожен рік ми її вітаємо з днем народження, вона нас, ну це обов'язково. Ну, як це так? <laughs> Як це так? То я, короче, купила бутилочку шампанського, київський торт великий. І хочу зараз купити квіти. Тут я хотіла, типу, композицію новорічну купити. Но красивой нету. Сейчас решу вопросы. Боже, я заспана. Откройся. Сим-сим. Заспана, девочки. Это никуда не годится. Подождите. Хорошее взяла шампанское. Ну-ну-ну. Что-то вы прервались. Хорошее шампанское взяла такое. Из хорошего, как говорится. Из хорошего. Вот. И сейчас где-то куплю цветы. Да. И поеду, поздравлю. Она, наверное, на работе. Ну да и ладно. Ой, Господи, помилуй. С цими массажами, конечно, потом надо бы поспать. Ну, дура, что такое? Стало воно. Ой, вообще проснуться не могу. Морда красна, заспана, прилипла, оце, поняли, до цього, до цієї кушетки.
Ну це клас. Я коли стану президентом, я введу, що всі жінки раз на півроку за програмою президента допомоги будуть обязательно посещать расслабляющий массаж. А я стану президентом, я решу эти вопросы. <laughs> Ну, це так я собі решила. Бо жінка має якийсь мати релакс, ребята. Работа, дом, быт, это никуда не девается. У мене нос красный, як ханурочки. Все, ладно, мене на носі ще це не отлежалося. Давайте. В общем, девочки, вот такой букетик красивый я купила, чтобы без вазочки, сумочка, зачем оно надо? Все, еду. Так, ребята, я уже приїхала все додому. Дома габела, що робиться? Діти були дома самі, називається. Що я купила? Багетик. Мы сделаем эти бутербродики. Не-не-не, дорогуша. Суп. Дорогуша, суп. Суп из семи залуп, как говорится. Так, ну, Гарик, это на бутерброды. Сейчас, ребята. Надо ж достать. Де це воно мені було? Значить?
Мама, можешь мне дать еще?
Що? Кого?
Мне.
Кого ще? Тікай, я тут снимаю видео.
Можешь мне дать, будь ласка?
Это маш на салат с тунцом. Я купила винегрет, бо, девочки, я не буду. Вот это могу дать.
А другую.
На, тобі і Градіку. У мене другого нема нічого. Вареники взяла з вишня, картопля і картопля гриби Діма захотів.
А я там хочу бачу ще.
Вот. Ні, це завтра в садочок, Вова, постав. Це той, що в садочок завтра. Це один випав просто сок.
Да это ты дочь.
Ні, це не садочок. Тут взяла вінегретика чуть-чуть. Черики, моцареллу на салат с тунцом я люблю. Так, этот сок не беріть, це завтра в садочок маленький. Виноградик, сыр. У нас есть красная икра. Чего мы сейчас это не делать? Тобі, Градик, Вова дав сирочок? Ой, ребята, так что вот такое. Я не буду сегодня делать поляну, честно. Я замахалась по цим больницам, по гамницам. Ну, вы поняли, да? Я хочу поставить подливку погреть ще. Сейчас мы поставим. Так, это на салатик мы сделаем салатик очень вкусный с тунцом, я вам уже рассказывала. Насыпем всего винегретика, кваснина есть.
В общем, с голоду не помрем, не переживайте. Поляну накроем. Так. И вообще мы решили, я вам потом расскажу, что мы решили на Новый рік. Завтра у нас будение, отмечание этих всех праздников, дней рождений. Ой, <laughs> ой, правда, будь здорова. <laughs> Будь здорова. Все, девочки, я не знаю, чи я закончу це відео, чи продовжу в следующем, когда мы уже поляну накроем. Но сейчас я хочу дуже їсти. Дуже-дуже хочу їсти. Так, а що, Вова, не буде цей сирок? Хочу їсти, що ж хочу пити. Сейчас посудку розібрати. Я це день мотаюсь, понимаете? День мотаюсь туди-сюди. Ну, хоч поспала на масажі. Оце тако. Ви думаєте, що я день вдома сижу? Я вчора один день була вдома, коли я прибирала. Все. До того всі моменти я не сижу вдома, я постійно чим-то зайнята. Вопросики решаю. Все, мої дорогі, пока. Друзі, сьогодні святвечір. З прийдешнім вас Різдвом Христовим. Миру, злагоди, достатку, любові.
О,
Щоб все було у вас так, як має бути. Тихо, мирно, щасливо. У нас така скромна, скромна буде вечеря. Вот, ми вас всі вітаємо, всією родиною. Це Діма відкрив, скумбрію купив. Вінігретик, варенички варяться, красна рибка, ну, по-скромному. Оце цей штолін, який мені презентували домашній. Аромат, конечно, у него сумасшедший. Ну, хороший. Вот, я очень вяло после массажа, сами понимаете, расслабилась. Я хочу вас всіх привітати мільйон тисяч раз. Діма мене підтримує. Надо ж фотографію ще красиво зробити обов'язково. Нехай вже настане цей мир в цьому світі, в нашій країні, да? І ми будемо з вами вже спокійно жити, спокійно знімати якісь круті відосики. Поїдемо на Мальдіви. У мене стірка <laughs> там лежить. Вот. Таку вам гарну, гарну вечірню картинку. Вот, у нас горять свічки, як то має бути. І зараз доварюються варенички. А мій милий варенички хоче. Трошки з вишнею, совсем чуть-чуть. Градика нет, Градик пішов колядувати. Вот, поэтому, конечно же, мы сами. Я, кстати, икра тобі.
интересно.
А ну, дай баночку, я покажу. Ой, господи, упав телефон, <laughs> хай Бог милує. Що руки не держать. Ребята, ось така ікра.
Це подарували Дімі на день народження. Леш кав'яр какой-то. Вот. Каже, що непогано. Wild Ledge. Ікра кети. Ікра кети. Ну, наче вона на ікру похожа. Ну, настоящую. Вот. Так що ми попробуємо. Я вже розпробую. Так, по срокам, нормально. Все по срокам проверю. Попробуем, и я уже вам скажу, как. Так що, друзі, я вас вітаю, не тільки я, вся наша родина вас вітає з прийдешніми святами. Злагоди ще раз, достатку, здоров'я міцного, міцного здоров'я всім вашим близьким. Нехай горе, біда і розочарування йдуть отуда, за болото. Ну, ви поняли куди. Нехай все складеться, все задумане в новому році, у вас все складеться. Сьогодні велике свято, яке треба зустрічати з родиною в сімейному тихому колі, запалити свічечку, повечеряти і сказати: "Христос народився". Ну, це вже завтра кажуть, да? Не сьогодні. Славімо Його. Це вже будемо казати завтра, коли народиться наш Вовочка. А зараз, дорогі друзі мої, я приїхала 5 років назад додому з лікарні, з роддома, тому що мене подивився лікар. Ще 5 років тому назад на Різдво був вихідний. В це время мене Діма привіз додому після роботи. Приїхала Дімина мама, витяжку, Дім, включи більш. Значить, тому що, ну, вечеря свята, Дімина мама, вона католичка. Вот, і вони завжди святкували 25-го Різдво. Значить, свята вечеря, звісно ж, вона приїхала, отбивнушки, блинчики, все. І вінігрет, ну, все як положено. В общем, Діма мене забрав, лікар мене подивилась на кресло і каже: "Ні, тут я ще нічого не вижу, говорить, до завтра точно не родим, но, каже, завтра вихідний, пробок все одно не буде, чуть що, сіли в машину, приїхали, поїду додому переночуй", бо я вже тиждень лежала, ждала родів. <laughs> В общем, приїхала я додому на радостях, девочки, залізла в ванну, не в гарячу, просто так полежала, обмилася. Наїлась так, девочки, я так наїлась, як чувствовала, що я їла так, що я думала, що я лопну. І вже ж ми лягли на кровать, в квартирі це було. Значить, лягли там щось поговорити, і чую, мене таке, наче, знаєте, ось як в мене зараз состояние, що живот болить, наче схватки. Ну, не схватки, а тако щось підтягує, знаєте, підтягує, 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 підтягує. Ну, я думаю, що ще минутка і все. Значить, підтягувала мене, підтягувала, кажу, що там непонятно. Хоча вона мене подивилась, сказала, що тут ще ми до завтра не родим. Потом опять начала подтягивать, опять начала подтягивать.
Потом мы уже программу эту, значит, скачали себе, что да, масло и туда, и туда. Значит, программа для родов, яка висчитує, значит, як ідуть схватки, яка у них срок, який, ну, в общем, вычитывает. Ну, мы начали что-то считать, но воно вообще то 10 минут, то 20 минут, то 3 минуты, то минута, ну таке, чи то я неправильно считала. І, короче, десь уже ближче до 10 я вже щось не... Діма каже, блін, я позвонила врачихі, вона каже: "Слухай, наверное, їдь додому, тому що ну його в баню. Ти ще така панікерша, лучше поїла, все, їдь в больницю, лучше этот самый, не додому, а в больницю. Переночуєш уже десь все. Ну, Діма вже сам каже, ну, поїхали, тому що ну його в баню. А Діма мене привозить, це було вже закрите було вход, ми якось чорними ходами вже нас пускали. После 10 это было, в 10, да, 10 пів одинадцятого. Ми, значить, прийшли, вона мене на кресло і кажуть: "Добрий вечір, у нас уже 2 сантиметра на два пальца открыто. Идем рожать, а перед этим делать клизму". Я злякалась той клизмы, хай Бог милує. Плакала. Начала плакать, уже на колени и падаю, говорю: "Пожалуйста, кесарите меня, я рожать не буду". Бо як вспомню, як я Градика рожала, девочки, это так было больно, это ужас. И я уже просто как начала плакать, я говорю: "Кесарите меня, кесарите". Вона каже: "Не, Маш, ну куда, ти що? Родишь сама, тут прекрасная родовая деятельность, ну куда?" А вона в мене не така, щоб порізати, да, ну зачем? Она вызвала анестезиолога, я пошла, значит, сделали процедуру, обязательно надо принять, сначала сделать клизму, потом принять душ, чтобы ты чистюсенька, пахученька, и шла на роды. Ну, це, вот. І прийшов анестезіолог і поставив мені епідуральну анестезію. Вот. Ой, девочки, що вам сказати? Вот так от і починалося <laughs> моє Різдво, святий вечір. Плавно переходящий в роди. Ну, завтра я вам уже розкажу, як я рожала. От. Так що такий у нас тихий родинний вечір. Радік десь колядує, непонятно де. Ми зараз посидимо, повечеряємо і будемо відпочивати, бо завтра, я сьогодні вже заморена, завтра ще день рождения, туди-сюди і всяке таке. Так що всіх вітаю, всіх обіймаю. Дякую за перегляди, дякую, що підписуєтесь. Дякую всім тим, хто прийшов від Олі. От я вам дуже вдячна. Залишайтесь з нами. Я думаю, що буде цікаво. Ну, а не буде, то відпишетесь. Все, пока-пока всім.